Вітаю! Вітаю, мої друзі, на каналі Мій Затишок. Вітаю всіх добрих людей, які заходять на мій канал, які дивляться мої відео. Сьогодні я хочу розказати, як же я готовлю смачну запашну юшку з грибів. Для цього нам потрібно грибочки, які у нас є. У мене є печерички, отакі гарнюсінькі, картопля, морква, цибулька, зелень, петрушка, кріп, зелена цибулька там, сіль, моя улюблена паприка сушена, копчена, мелена. Ну і гарний настрій. Ну що, поїхали? Юшку можна готувати як на бульйоні, наприклад, курячому, курячому, чи можна готувати просто з пересмажкою. Так що ми будемо готувати так. У мене є трошки курячого бульйону. Я долила туди ще трошечки водички. Він закипів. І будемо туди кидати нашу картопельку, яку ми поріжемо кубиками. Порізали нашу картопельку кубиками і відправляємо ой, до нашого бульйону. Поки вариться в бульйоні наша картопелька, на соняшниковій олії ми піджарюємо наші печерички. Грибочки, повторюю, можуть бути різні. І білі гриби, і сушені. Ну, сушені ж гриби ж е, треба замочити, а потім їх кидати вже до супу. А якщо свіженькі, то їх я трошки протушую, буде смачніше. Ось подивитись. Наші грибочки вже трохи підсмажилися. І кидаємо до грибочків цибульку. Ой, як вже пахне. Це щось.
Як пахнуть печерички, а ще й з цибулькою. Запах неймовірний. Цибулька вже пустила сок свій, трошки почала рум'янитися. Ви бачите, і грибочки вже рум'яниться. І тепер ми кидаємо нашу морковку. Так. І тепер закриваємо все кришечкою і ставимо, хай трошки все протушиться. Хай вони подружаться, хай пусте сок усе. Поки готую, друзі, юшку грибну, включила ще отакого ось монстра сушити яблучко. Зимою буду, будуть компоти, вогонь. Отака штука на раз, два, три, чотири, п'ять противнів цих. Чудова штука. За день готова сушка. Можна сушити як яблука, груші, сливи можна вялити, абрикоси. Тут е, така маленька ще штука відділення. Можна сушити кріп, петрушечку внутрі, там маленька чашечка така. Совітую усім. Воно то можна купити взимку все. Ну коли яблука є, і коли вони пропадають, падають з яблуні, ну це ж це не гарно. Хай ми їм <laughs> подаруємо друге життя. Будуть гарні компоти. Картопелька вже зварилася в бульйоні. І тепер ми сюди відправляємо нашу засмажку. Не треба пересмажувати, мої друзі, засмажку, бо буде юшка негарного, темного кольору. А так буде те, що треба. В бульйоні все дойде і буде дуже смачно. Так, це ми виключаємо.
Все. Тепер хай вариться в бульйоні засмажечка. Якщо водичка википає в бульйоні, давайте ми дольємо трошки водички. Хто любить густу юшку, хто любить більш ріденьку, скільки нас, скільки й смаків. Кидаємо в нашу юшечку лаврушечку, трошки паприки сушеної, копченої, меленої, ну і зелені. Дивіться, яка вже краса. Хто любить додати ще трошки вермішельки, маленької отої тоненької павутинки. Але ж я варю без вермішелі. Зараз я варю, а може завтра я зварю із вермішелькою. Тож, як хто хоче, хто не додає взагалі картоплі, можна і так. І додаємо солі за смаком. Грибочки, цибулька, морква вже просмажилися, тому варити треба недовго. Хвилини десять і хватить. І буде люкс. І ось кипить і смачно пахне наша юшечка грибна. І тепер, що ми робимо в кінці? В кінці ми натираємо на грубу тертку заморожений плавлений сирочок. Ось я вже натерла і кидаємо до нашого супчику, щоб юшечка була більш в'язкою, більш густою. Як пахне грибами, як пахне яблуками. Це дійсно затишок. Сімейний такий затишок.
Так, хай сирочок розплавиться, ставимо на маленький вогонь і хай потрошечку, потрошечку кипить. Ой, яка вже смакота, яка смакота, мої друзі. Ну що, ось і готова наша грибна юшечка. Дивіться, яка навариста, яка запашна та смачна. До юшки буде дуже смакувати отакі сухарики. Це, звісно, куплені у мене, не було часу готувати свої сухарики. Ну, а зазвичай я готовлю з чорного хліба, ріжу кубиками, додаю чесничка, там спеції італійських і готую таку смакоту. До юшки дуже-дуже гарно буде. Ну що, смакуємо і дивимося гарний фільм сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, заходьте, ставте вподобайки, діліться моїм каналом. Хай вам добре смакує! І то є добре. Пока-пока!